Було прийнято дуже важливий закон. Верховна Рада, розуміючи ситуацію, яка є в великій енергетиці країни, в яких надскладних умовах сьогодні працює енергетика, Верховна Рада виступила з ініціативою щодо посилення політики держави в саме паливно-енергетичному комплексі. І сьогодні ми кажемо про те, що вводиться новий порядок розподілу коштів зі спецрахунків. Це дуже важливо для постачальників як електричної енергії, так і для постачальників тепла. Ми розуміємо, що всі кошти, які отримують вони за послуги, будуть йти на погашення заборгованості саме за електричну енергію, і тим самим ми стабілізуємо цю ситуацію фінансово. Другий і дуже важливий аспект – це те, що залишкові кошти, які є за двадцять третій та двадцять четвертий роки з Укренерго, ми направляємо їх на погашення за електроенергію зелених. І сьогодні дуже важливо сказати, що більше мільярда саме гривень цим законом буде передбачено на погашення заборгованості для приватних домогосподарств. Це дуже важливо для стабілізації ринку. І третє, ми розуміємо, наскільки сьогодні важливо забезпечення стале проходження опалювального періоду. Цим законом забороняється будь-яке нарахування пені або штрафів, або арешту рахунків саме для підприємств, які постачають електроенергію, а також теплову енергію. Сьогодні Верховна Рада, розуміючи ситуацію, робить все задля того, щоб українці були з теплом і світлом та з водою, особливо в зимовий період.